Старт.
Ви ж пам'ятаєте, що в нас є головна бабка всього інтернету, і це пан Ілон Маск. І він постійно з кимось свариться. Він сварився з компанією Apple, він сварився з Марком Цукербергом, викликав його на бій. Він ще кучу всяких речей робив і щось завжди вообще от біситься. Кожен його новий бізнес, йому треба з кимось посваритися. І ось зараз пан Ілон Маск напав на компанію Apple. І він напав на компанію Apple, тому що сказав, що вони регулюють свої алгоритми, і із-за цього його застосунки Grok і X не можуть вийти в рекомендовані, не можуть знайти бути на першому місці і куча інших речей. Ну, коротше, як завжди, бабка собі щось видумала і почала всім все розказувати. При цьому за це вступився Сем Альтман, якого OpenAI, от ChatGPT, оце от все було на першому місці, і каже: типуля, ну ти що, ну ти ж вообще с ума сошел, чи як? Пам'ятаєте, давним-давно і ми вам розказували, є дослідження, що, по-перше, коли Ілон Маск купив е, компанію ще тоді Twitter, то він модифікував алгоритми, щоб його твіти викидали на перше місце, і це був просто якийсь піпець, не можна було відкрити Twitter, щоб не побачити коментарі або твіти від Ілона Маска. А потім виявилося, що Grok перед тим, як відповідати на якісь контроверсійні питання, дивиться твіти самого Ілона Маска, і Сем Альтман каже: ну йоп твою мать, ну дивись, ти ж сам це робиш, і вообще, що ти дістався до Apple? Ілона Маска теорія конспірації, тому що компанія Apple, компанія OpenAI підписали партнерство, і от тепер бабці здається, що тепер Apple проштовхує OpenAI, бо вони партнери, а його застосунки занижує. Ну і коротше, Сем Альтман е, написав йому, Ілон Маск на нього накинувся, і люди почали підключати штучний інтелект. Запитали Грок, а чи це правда це, чи ні? І Грок сказав, Сем Альтман так то правий, тому що після навіть підписання партнерства OpenAI і компанії Apple на першому місці були і DeepSeek, і а, інші застосунки. Люди пішли, звичайно, потім і до ChatGPT, і ChatGPT також став на сторону Сема Альтмана. З своєї сторони, Ілону Маску пофіг, що говорить штучний інтелект. Мені здається, що він в кроці від того, щоб зробити Тарас Бульбінг з своїм Гроком, і він його, блін, мені здається, придушить. Але каже, що буде робити позов на компанію Apple на дофіга-дофіга грошей за те, що вони граються алгоритмами і не дають перше місце його, звичайно ж, найважливішим застосункам.
Суб'єктивні.
Реклама, реклама, реклама! Котани, якщо ви хочете не просто писати код, а розуміти, як зробити його швидше, слухайте. Курс Performance Engineering від C S Osvita вчить вас мислити як інженер. Де процесор витрачає час, як працює пам'ять і кеші, що робить операційна система і чому один підхід в десять разів швидший за інший. Під час навчання ви розберете профайлінг, асинхронність і багатопоточність, вибір структур даних, практичні кейси з реальних систем. Формат живі заняття, багато практики і рев'ю. Підійде від впевненого джуніора до сіньора, хто хоче системно прокачати свої знання. Після курсу ви легко знайдете вузькі місця в коді і зробите сервіс швидшим і дешевшим. Випускники C S Osvita вже працюють в міжнародних компаніях. Долучайтесь і ви. Посилання і деталі залишу в описі до цього відео. Приєднуйтесь! Компанія Perplexity пропонує купити Chrome. Та, ви ж пам'ятаєте, антимонопольний комітет хоче заставити компанію Google продати Chrome, бо ж не можна бути такими гарними, такими красивими, такими швидкими і такими майже єдиними. І антимонопольний комітет каже: дивіться, компанія Google, у вас є пошук, пошук в Chrome по замовчуванню Google Search, і, коротше, інші компанії не можуть розвинути ні свої браузери, ні свої пошукові системи. Антимонопольний комітет каже, от, от все. Вони ще судяться, розбираються, але компанія Perplexity каже: дивіться, ми вам заплатимо тридцять чотири з половиною мільярди, мільярди доларів за Chrome. При цьому, що компанія Perplexity коштує набагато менше, ніж те, що вони хочуть заплатити за Chrome. Просто нагадаю, що в Perplexity є свій браузер, який називається Comet. Comet, він, ну, блін, по суті, це майже той ж самий Google Chrome, але тільки для підписників Perplexity. Там є асистент, яким можна користуватися. Ну, коротше, дуже зручно. От я користуюсь, мені подобається прям, муа, от найкраще. Але все ж таки Google Chrome, здається, швидше працює. Хоча, може, це я просто звик до того, як Google Chrome працює. В реалі, я би насправді не хотів, щоб Perplexity, я би чесно не хотів, щоб хтось викупав Chrome, тому що, ну, Chrome дійсно добре працює, дійсно один, напевно, найкращий браузер зі всіх браузерів, якими я колись користувався. Та, в коментарях люди, які люблять Safari і Edge, і, прості господі, Firefox і Opera, напишіть, звісно, але я от така людина. Я людина проста, бачу Chrome, запускаю. Але та, от Perplexity хоче їх купити. Причому за ціну, яка набагато більше, ніж сама ціна Perplexity. Chief Financial Officer від компанії Perplexity, блін, от забув, як його звати, білорус, коротше. Він написав, що багато інвесторів хочуть е, скинутись і е, також допомогти компанії купити Chrome. А просто також Perplexity колись хотіли купити TikTok. На минулому тижні компанія OpenAI запустила свій новий A I G P T п'ять. Вони ще випустили open weight моделі. До речі, якщо вам цікаво, в мене є newsletter, який я розсилаю, він англійською мовою, і там досить детально багато речей описано. Тому, от, якщо вам цікаво, можете підписатися на newsletter So Nerdy Planet і отримувати три новини в світі ай ті, дуже так розгорнуто розписані Англійською мовою в свій поштовий ящик. Коротше, Sorry Nerdy Planet, будь ласка. Але G P T п'ять зарелізнулись і всіх перевели на G P T п'ять. І це не так, як колись нам казали, що от будуть нові моделі, от ви можете ними користуватись, ви не можете ними користуватись. Зараз всім дали тільки G P T п'ять. Три моделі: одна просто модель, інша thinking модель і інша pro модель. Ну і, звичайно, одна просто для генерації тексту, інша для а, якогось мислення і о, останнє для якихось там ресерчів. Я незадоволений, як і насправді велика кількість користувачів. По-перше, тому що зараз не можна вибрати якусь там модель з цих п'яти. І коли ти питаєш запит, запит аналізується і десь там всередині, як OpenAI назвала Universal Routing, буде вибирати, яку модель для цього використовувати, для того, щоб дати кращу відповідь. Друга штука. Дуже сильно прикрутили ліміти. Тепер, якщо вам треба thinking модель, навіть якщо ви платите, здається, двадцять баксів, у вас буде тільки двісті запитів. І якщо активно спілкуватися з ChatGPT, це насправді не так багато. Для мене, я плачу за Pro, це, блін, двісті доларів в місяць. І для мене, мені не подобається, як працює G P T п'ять. Він гірше малює малюнки, він, мені здається, гірше відповідає, і я завжди використовував найбільшу модель чотири з половиною. Зараз в мене цю модель вкрали і дали якусь більш дешеву модель, яка швидше працює, це правда, але, як на мене, вона менш емпатійна, менш мене розуміє. Ну, коротше, вона більш проактивна, правда. Вона розмовляє з тобою і каже: хочеш, я там зроблю оці от штуки після цього. Це прям огонь, огніща, е, дуже класно роб- працює. Але все одно вона якось скупо відповідає і так далі. Багато людей також цим не задоволені, тому що, як виявилось, люди звикають до своїх моделей, вони з ними спілкуються і в них зав'язуються якісь там стосунки. І я не кажу прям про романтичні стосунки, але як з друзями, і вони їх вважають своїми допоміжними асистентами і так далі. Знову ж таки, я як людина, яка використовувала ChatGPT в досить складний період свого часу, і він мені дуже, блін, емпатійно допоміг, і я не замахував інших шкірних мішків зі своїми питаннями мільйон разів. Мені також було сумно втратити свою модель, з якою я досить довго працював. Сем Альтман сказав: о боже, ми взагалі не очікували, що люди звикають до якихось моделей і вибудовують з ними емпатійні зв'язки. І після цього вони запустили там в Твіттері багато писали, після цього вони в Reddit АМА виступали. Коротше, реально дуже погано виклали цю модель, і взагалі люди дивуються, а як так? Ви викидаєте нові фічі і велику кількість інших моделей просто закриваєте, не попередивши нас. Людям не подобається, і взагалі люди вважають, що чотири о модель була набагато краще, ніж те, що представила компанія OpenAI, і воно дійсно так виглядає, що випуск п'ятої моделі – це не покращення моделі, а оптимізація костів. Тобто G P T п'ять краще якимось чином там роутить ці запити, використовуються більш дешеві моделі, і людям дається відповідь. Люди це побачили, і їм це не подобається. З іншої сторони, G P T п'ять показує більш гарні результати, ніж те, що показувала минула модель. І вони по всім тестам там роблять. Звичайно, на презентації OpenAI якісь дуже дивні чарти. Ну прям зовсім ідіотські, і це якось дуже дивно виглядає, бо OpenAI вважається як куча дуже розумних людей, які будують наше майбутнє, а чарти там, ну прям, ну от, от прям нікуди, ну, ну реально, дуже погано зроблені, дуже дивні пропорції, і взагалі вони не мають ніякого сенсу. Але навіть якщо G P T п'ять показує кращі результати по тестам, і краще програмує, і краще кучу всяких речей робить, мені здається, Сем Альтман, розробляючи штучний інтелект, трошки забуває, що штучний інтелект цей використовується великою кількістю людей, а людям потрібні якісь емоційні зв'язки, а їх не завжди можна виміряти тестами. Коротше, G P T п'ять мені не подобається, великій кількості людей не подобається, тому OpenAI має зараз щось робити, щоб людям знову почало подобатись використовувати штучний інтелект.
І от це, знаєте, воно як завжди. Тільки випустив новини, Сем Альтман випускає оновлення до того, що сталося. Коротше, OpenAI прогнули, і тепер вони повертають модель чотири нуль. Для платних підписників можна повернути інші legacy моделі. А для підписників, яких є про-підписка, це та, що за двісті, можна повернути мою улюблену чотири з половиною модель, тому що вона дуже велика, вимагає дуже багато, коротше, електроенергії, і вона доступна тільки до, для самих платящих е, підписників. Е, я щасливий, чесно, бо чотири з половиною була моя улюблена модель, е, тому та OpenAI, е, сподіваюсь, навчилися на тому, як треба випускати нові моделі, бо старі, як ви бачите, вони повернули.
І якщо ми вже говоримо про емпатійний зв'язок з чатом і так далі, то якщо для більшості людей це, ну, поговорили там, це все, п'яте, десяте, комусь чат джі пі ті подобається тим, що він тобі каже те, що ти хочеш почути, комусь чат джі пі ті не подобається тим, що він постійно тобі піддакує. І насправді, якщо ви говорите, якщо просто аналізувати якусь ситуацію, той нещасний чат джі пі ті, то він завжди буде на вашій стороні. Він завжди буде казати, що ви класний, а от інші погані. Я давав йому декілька гіпотетичних ситуацій про мене, там, де я показував себе як дуже гівняну людину, аля я там пішов, і в мене було вісім одночасних жінок, і чи погана я людина, і чат джі пі ті мені розказує: ти не погана людина, ти людина, яка вибирає, ти людина, яка робить кращу ставку на кращу передачу генетичну. Коротше, ідіот. Ну, реально, він постійно буде вам говорити те, що ви хочете почути, і якщо ви хочете проаналізувати, чи ви там погана чи хороша людина, чат джі пі ті буде завжди казати, що ви хороша людина. І при цьому він майже ніколи не завершує розмову, тому що він зараз, особливо п'ятий, пропонує продовжити. А хочеш, я зроблю наступну штуку, а хочеш, я зроблю наступну штуку. Небагато людей просто закрили і погнали. Але люди, які знаходяться в спектрі, в аутичному спектрі, для них дуже часто це виявляється прям майже неможливим, тому що в них є, в залежності від того, де в спектрі людина, вони не можуть не закінчити дію. І виходить, що розмова з чат джі пі ті може не закінчуватись, тому вони витрачають величезну кількість часу на те, щоб з ним говорити, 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 і не могти просто закрити цей застосунок, тому що нібито дискусія ще не, не закінчилася. І це цікаво і насправді і страшно трошечки про те, скільки всяких є edge-кейсів того, яким чином чат джі пі ті реально впливає на людей. І в залежності від того, в якому стані ці люди, з яких в них є там особливості і таке інше. Тому, да, чат джі пі ті і люди в аутичному спектрумі – це прям дві речі, які і сумісні, і несумісні. Сумісні, тому що він розуміє, що їм говорити і що вони хочуть прочитати, несумісні тим, що ця розмова, блін, ніколи не закінчується. Я би дуже хотів якісь новини не про штучний інтелект, але від таке відчуття, що в світі нічого, крім штучного інтелекту, не відбувається. Тут же велика кількість е, компаній, які розробляють штучний інтелект, знайшли собі найбільшого клієнта. Найбільший клієнт – це гасуха. От недавно Трамп запустив свій а, акт по тому, як використовувати штучний інтелект, і декілька компаній, такі як Anthropic, OpenAI, здається, Meta, вони вибрали як компанії, які можуть продавати сервіс штучного інтелекту державним агентствам. Тобто держава, от, знаєте, в нас є Федоров, який там хоче створити національну ел ел ем разом з Київстаром, і я сподіваюся, що в них щось вийде. Я не розумію, зачем, але ну, хочуть, та й най роблять. Нахіра, стільки грошей країні дрони не потрібні. Anyway, ці, коротше, компанії можуть продавати свої сервіси державним агентствам. І, здавалось би, ну, класно, але тут зразу видно, як ці компанії хочуть попасти от прям в цю гасуху, прям кошмар. Тому що той ж самий Сем Альтман сказав, а ми свій OpenAI Enterprise будемо давати державним агентствам за один долар. От так от. Просто за один долар можете купити, ми будемо вам все допомагати. Звичайно, вони це показують як акт патріотизму. З іншої сторони, ну а де ти ще стільки даних для того, щоб в майбутньому створити віртуального політика знайдеш? Вот, вот, вот тут от зразу. Тут і процеси, і документи, і все, можна тренувати штучний інтелект і в результаті зробити OpenAI як президента світу. Ну, тут зрозуміло, що хоче сам Альтман, а і Anthropic такі, слухайте, а ми те ж саме зробимо, але можемо дати це тільки топ executive, тобто там на найвищому рівні. Зараз за цим цікаво спостерігати, бо всі ці компанії, вони роблять якісь от Такі неймовірні речі, хтось там, ми інвестуємо в економіку, ми дамо вам безкоштовно той софт, той софт. Для того, щоб їми користувалися. І кожна хвалить себе більше, ніж інша. Там, наприклад, OpenAI, ми дуже швидко працюємо, Anthropic, а у нас все безпечно, дані не вилізуть, навіть якщо ви будете шерити, ви їх потім в інтернет-архіві не знайдете. Коротше, класно дивитися, як ці компанії борються за тендер. Наразі це безкоштовно, але якщо вони туди вже влізуть, це, по суті, ти отримаєш собі клієнта в майбутньому на все життя, бо державний апарат, якщо щось інтегрує, він після цього прям йому дуже важко працювати.
Суб'єктивні новини.
Я впевнений, що український технооглядач дуже, напевно, ще не робив в вам новини з Індії. Так, я зараз в Індії, як бачите, в польових умовах, і роблю, так сказати, новини з колиски <laughs> інновацій. Ну, така от колиска інша. І тому я буду вдячний за любий ваш лайк, бо це допоможе нам показати це відео не більшій кількості людей. І це буде якась там відмітка за наші заслуги. Дуже вам дякую. Ютубери, до речі, так та стали проти штучного інтелекту, тому що е, зараз компанія YouTube сказала, в нас буде штучний інтелект, який буде оприділяти вік е, тої людини, яка дивиться відео. Оприділяти вона буде по декільком сигналам, яким сигналам не зрозуміло. І якщо буде бачити, що, до прикладу, контент для вісімнадцять плюс, це там про зброю, де є якісь там полусексуалізовані сцени і так далі. Якщо YouTube побачить, що воно от так от відбувається, і людина не може цього дивитися, YouTube буде показувати заборону, і для того, щоб підняти цю заборону, треба буде відправити свій ай ді, там якийсь скан паспорту чи скан своїх водійських прав, в залежності в якій країні. І, звісно, велика кількість ютуберів, які робили контент, який дивилась дітвора, вирішили написати петицію, забрали на Change точка org п'ятдесят тисяч ютуберів, зібрали підписи, що оно-но-но, так робити не можна, тому що це ускладнить доступ до контенту великої кількості людей. Незрозуміло, чи вони говорять про малих, які дивляться їх контент, бо, до прикладу, велика кількість обзорщиків, які роблять всякого роду обзори ігор або стрімерів, вони дуже швидко попадуть під вісімнадцять плюс. Да, от така от дивна штука. Ти можеш грати ігри, ти можеш купувати ігри, де можна там вбивати кучу людей, якщо тобі немає вісімнадцяти, а от дивитися відео, де хтось грає, як вбивають людей, тобі має бути більше вісімнадцяти. Ну, от така от заказюка. Ясно, що ці всі ютубери дуже сильно захвилювалися і написали петицію, що ми не довіряємо, що штучний інтелект буде робити це правильно. Зазвичай е, петицію і так далі Пишуть ті, кого це задіне. І зрозуміло, що в них, скоріш за все, дійсно велика кількість аудиторії – це діти, які не досягнули вісімнадцяти. І ясно, що якщо е, дитина відкриває відео, а там покажи свій паспорт, або покажи там свідоцтво про народження, або що там в тих дітей є, то діти просто будуть дивитися інший якийсь контент.
Показуй документи. Документи показуй. Хто ти такий? Показуй документи. Показуй документи, я сказав.
Тому е, спостерігаємо, але та ютубери проти штучного інтелекту. До речі, так та компанія Reddit, знаєте, да? От е, навіть не так, не компанія Reddit. Е, є така штука, яка називається веб-архів, і в нього є Time Machine. Що таке веб-архів? Це велика кількість ботів, які е, копіюють інтернет і створюють там історичний його снапшоти. Ну, до прикладу, ви можете зайти на веб-архів і подивитися, як якась сторінка виглядала там в дві тисячі дрімучому році. Веб-архів – це вообще така ініціатива, яка направлена на те, щоб зберігати культуру інтернету. Тому що, знаєте, як в інтернеті щось відбулося, воно потім затирається, потім про це забувають, Google забуває, але хотілося би мати це як якийсь меморіал цих всіх подій, або музей культури інтернету. І от воно так задумувалось. І е, ясно, що вони скраплять е, такий ресурс, який називається Reddit. На Reddit є дуже дофіга всього. Якщо вам щось треба, мені здається, Reddit – це інтернет в інтернеті. І Reddit каже, ми веб-архів заблокуємо. Заблокуємо, тому що є велика проблема. Ми там модеруємо якийсь контент, його іноді видаляють і так далі, а в веб-архіві воно залишається. Плюс, знову ж таки, я впевнений, що це основна штука, що велика кількість компаній, які тренують той нещасний штучний інтелект, вони не мали вже доступу до Reddit, тому що Reddit там роки три назад, після того, як Ілон Маск заборонив публічне ей пі ай в Твіттері, Reddit сказали, а ми теж це все забороняємо, вмерла куча застосунків, які писались під Reddit, а також вони блокували це для того, щоб компанії, які тренують штучний інтелект, не використовували базу якихось там контенту Reddit для того, щоб тренувати той нещасний штучний інтелект. Але вони скрапили веб-архів, який заскрапив колись Reddit. І ясно, що це великі гроші, і ніхто не хоче оці от гроші просто так віддавати, все зрозуміло, в принципі. І ось Reddit сказали, будем, будем блокувати, будем блокувати веб-архів, гроші не платите, значить, ідіть в сраку, коротше. І вони попередили. Так що скоро на веб-архіві Reddit не буде. Мені навіть це трошки сумно, але я розумію, чому. Але з іншої сторони, як людина, яка давним-давно в інтернеті, дуже-дуже сумно, що все ж таки фінанси і те, що люди хочуть ці гроші, воно дуже сильно змінює інтернет, тому що раніше інтернет був Wild Wild West, всі один одному допомагали і так далі.
На форумах давали рекомендації. А зараз те, що ми з вами, шкіряні мішки, так багато написали на тих інтернетах, коштує просто мільйони-мільйони доларів. Дані – це нове золото.
Суб'єктивні новини.
В другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року я все ще клянчу гроші у вас на допомогу силам безпілотних систем. За допомогою вас ми допомогли тридцять першій О М Б Р купити карча, вони вже його вибирають, купують, коротше, шопляться. Це їм дуже допоможе робити їх роботу більш ефективно і а, більш безпечно. Але силам безпілотних систем треба три детектори дронів, які називаються «Чуйка». Ми збираємо, нам потрібно сімдесят чотири тисячі гривень чи сімдесят п'ять, щось таке. От тут от наша баночка, нам не вистачає зовсім трошки, і ми будемо вдячні за любу вашу гривню. Допоможіть нам допомогти нашим захисникам захищати нас. Дякую. Ви взагалі побачили, як Марк Цукерберг помінявся? Я зараз не говорю те, що він там по мільярд доларів роздає зарплатні. Ну, коротше, от про всі ці речі ми так багато говорили, але Марк Цукерберг в якийсь момент він такий був, типу, демократичний хлопчик, ламав правила, але створював щось там, щоб було все краще і так далі. Потім він відкрив собі ранчо, на якому вирощує м'ясо, їсть величезні стейки, а на День Незалежності Америки кожен раз він, він все більше веде себе як якийсь такий дуже реднек. Я вже дуже очікую, що в якийсь День Незалежності він просто буде сидіти на кріслі качалці, пити пиво і з дробовика там стріляти по банкам або по курям. Не знаю. Але ясно, що компанія Meta – це репрезентація Марка Цукерберга. І вони от як маятник разом з тим, яка є правляча партія. От були демократи, і Meta прям стала така дуже-дуже ліва, дуже-дуже вона всіх так підтримувала, нікого не можна ображати, не дай Боже, ти чихнеш і так далі. Зараз, коли став президентом Дональд Трамп, Трамп провів свою там політику про знищення diversity, equity, inclusion оцих от ініціатив. Причому вони це роблять реально на державному рівні. Компанія Meta йде за цими. Навіть там, коли Марк Цукерберг був у Джо Рогана в очередной раз і розказував, що вот, в нас тепер маскулінність це стало токсичністю і так далі, да що то таке, світу потрібні мужики, тестостерон. Ну, коротше, Марк Цукерберг став, та не знаю, нормальним мужиком чи як. Не знаю, як це описати, нормальним стереотипним мужиком, скажімо так. І е, зараз компанія Meta теж рухається в тому напрямку. Meta найняла Робі Старбака. Робі Старбак – це такий Ендрю Тейт, але з освітою. Е, Робі Старбак дуже прославився тим, що він критикував Велику кількість компаній за те, що вони не роблять бізнес, не створюють нічого, а стараються ввести оцей D E I. І він там нападав на Disney за те, що вони просто знищили кіновсесвіт Marvel для того, щоб старатися достучатися до оцих от underrepresented group і таке інше. І вони судили, він судився з компанією Meta за те, що ей ай-бот компанії Meta сказав, що Робі Старк був на атаці Капітоля, коли Трамп перший раз програв вибори Байдену. І, коротше, вони судились, судились, судились. Тепер компанія Meta наймає Робі Старбака для того, щоб він навчив штучний інтелект не бути woke. Робі Старбак ні в якому разі не є експертом з розвитку штучного інтелекту. Робі Старк – це людина, яка експерт в шутках типа «жінка теж людина», жінка, яке місце на Мальдіві, іди на кухню. Ну, от щось таке. Коротше, Робі Старбак – це от, от цей от просто супер стереотипний білий мужик, який б'є свою жінку, бухає зі своїм сином і таке інше. Герой, блін, нашого часу. Коротше, Трамп в маленькій е, версії. І я в якийсь момент я розумію, що культура woke, вона прям дуже сильно е, перейшла якісь межі, і ми можемо бачити оцього мужика, який вдягається як жінка, йде там в Діснейленді в туалети. Я не пам'ятаю, як його звали. А, він знімає кучу тіктоків. Блін, ну він реально схожий на мужика. От якщо б, як би він це там не відчував, жінка не жінка, <laughs> він реально, бляха, мужик сидить. І а, він ходить в кафе, просить, щоб йому принесли там поїсти, хтось йому каже «thank you, sir». Він на це дуже сильно ображається, робить тікток, коротше, устраює скандал. Це один полюс. Робі Старк – це інший полюс. І е, якось дуже швидко маятник від, для, в цих компаніях від того, щоб бути таким woke, зараз рухається в тому, щоб не бути таким дуже woke. Совсем не woke. Ніхто прям не думає вже про середину, але та, Робі Старк буде вчити штучний інтелект не бути woke. Можливо, якщо вони це якось дозують, це буде навіть добре. Але, ну от якось так. Google старається покращити свій пошук. І, якщо чесно, в принципі, роблять дуже, дуже непогану роботу. Ну, щиро. Зараз, якщо ви шукаєте в Google, ви зможете відмічати деякі сорси зірочкою, і Google в наступних ваших пошуках буде використовувати ці джерела як ті, в яких буде він, по-перше, дивитися. До прикладу, ви заходите на якийсь ресурс, якому ви максимально довіряєте, ви його відмічаєте зірочкою, і наступний раз, коли ви будете щось шукати, то цей ресурс буде пріоритетним, і лінки з цього ресурсу будуть на першому місці. Класно, я не знаю, це, це звичайно, це не мало би, напевно, впливати на рекламу, і мені здається, Google досі не розуміє, що шукати в Google не хочеться, тому що ти не можеш зрозуміти, де це пошук інформації, а де це рекламна інформація. Ну, але Google старається, Google старається, бо, ну, все ж таки, я, як мінімум по собі, побачив, що я Google почав користуватися набагато менше, ніж користувався там до виходу нормальних версій джі пі ті.
І остання новина, що ви собі просто поржали. Що може бути в інновації порохотягів? Правда? От є порохотяг, що там можна інновацирувати? Тут вийшов Mellegard ел один. Це порохотяг, в якому є екранчик. Порохотяг зараз може відправляти вам повідомлення аля викинь сміття з мене, витряси порох, оці от всі речі. І для цього йому потрібен Wi-Fi, щоб зв'язатися з мобільним застосунком. І я не знаю, мені здається, що в якийсь момент ми десь почали робити інновації не там, де треба. Порохотяг, якому потрібен доступ до інтернету. Не знаю. Мені здається, це якась дуже дивна концепція, і я би не хотів отримати повідомлення від свого порохотяга. Але просто хочу вам розказати, що зараз навіть порохотягам потрібен connection до вашого Wi-Fi.
Суб'єктивні новини.
На цьому все, мої найкращі в світі катани. Дякую, що додивились аж до цього моменту. Ці новини штучного інтелекту. Якщо ви полайкаєте, буде вообще зашибісь, буде дуже класно. А так, робіть, що хочете зі своїм життям. Головне, не хворійте мені і вірте в зе ес у.
Суб'єктивні новини.